Доброго дня, це медіацентр України Одеса. Наш третій брифінг сьогодні присвячений можливим бойовим діям в акваторії Чорного моря. Росія в 18 липня вийшла з зернової угоди і заявила про те, що всі суда, які будуть йти до українських портів, вони будуть вважати такими, що перевозять зброю. А отже, власники цих суден, країни, на які ці судна записані, є союзниками України в цій війні. Ми поговоримо про можливий розвиток ситуації з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу Військово-морських сил України, стратегічним експертом компанії «Соната». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрій, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, як ви оцінюєте можливий розвиток ситуації щодо бойових дій в акваторії Чорного моря? Чи ми побачимо якісь морські баталії, чи це буде якимось іншим чином зроблено?
Ну, зараз ситуація дійсно стала більш небезпечніша, ніж була до 18 липня, коли росіяни оголосили оцей досить великий район північно-західної частини Чорного моря як такий заборонений для мореплавства, і вони автоматично значить, зараз ідентифікують всі судна, які туди заходять, як потенційно ті, які, значить, нібито сприяють Україні у веденні бойових дій. Хоча, до речі, сам статус того, що веде Росія проти України, з їхнього боку, так дуже-дуже незрозуміло, що таке спеціальна воєнна операція. Но на практиці це означає, що вони погрожують зараз застосуванням зброї проти цих суден, які знаходяться в цьому районі. Ну, дійсно, якщо таке вже було з 24 лютого минулого року, ми пам'ятаємо, тоді вони також заборонили дуже велику зону для судноплавства. Но тоді всі рухи вони здійснювали, скажімо, по інерції, і <clears throat> багато суден вони все одно намагались зайти або вийти в наші порти. І ми пам'ятаємо, що були випадки атаки цих суден, значить, ракетами, артилерією, авіаційною зброєю, і навіть окремі судна були пошкоджені і навіть знищені. Ну, знищено, наприклад, судно «Хельт» під естонським прапором в 14 милях на південь від порта Одеси. А зараз, ну, протягом цих півтора років ситуація змінилася, тому що, ну, ми отримали ракетну зброю, і росіяни вже в північно-західній частині Чорного моря себе так вільно не почувають. А десь цей рубеж, скажімо, їх, ну, свободи дій, він перемістився на порядка 200 кілометрів на південь, тобто туди от, на рівень Кримського півострову, південної його частини. От. Але, ну, опять же, засоби для нападу, для атак, вони мають ті ж самі, це і крилаті ракети, це і авіаційні ракети, це можливо бути приховані постановки морських мін, і інші диверсійні заходи. Хоча, в общем-то, точно, ну, скажімо, можна сказати, що вони не будуть запобігати тому, щоб пересікати перетинати оцю лінію, поза межами якої ми можемо використовувати нашу ракетну зброю. Я хочу сказати, що 2 тижні тому назад було дуже показове навчання росіян якраз от в північно-західній частині Чорного моря, коли ракетний катер «Івановець» виконав ракетну стрільбу ракети «Москіт» по морській цілі і знищив її. І якраз тактичний фон, який на фоні, який, значить, був основою цього навчання, це була якраз блокадна операція, вони відпрацьовували свої дії і, до речі, все це дуже відверто показали по засобам масової інформації. Ну, це мало такий психологічний вплив. Ну, можу сказати, що, в принципі, зараз, опять же, загроза судноплавству вона є, і Російська Федерація у разі, ну, свого бажання вона може застосувати цю зброю, в принципі, по всьому маршруту від виходу з протоки Босфор безпосередньо до підходу до українських портів на Чорному морі. Це цілком можливо.
Скажіть, зараз в ЗМІ з'явилася новина про те, що три судна під різними прапорами прорвали цю блокаду, ну, не дуже блокаду, просто цей заборонений для судноплавства район, зайшли в дунайські порти України. Це судна під ізраїльським, грецьким та турецьким, якщо я не помиляюсь, прапорами. Українські експерти, зокрема Андрій Клименко, досить скептично поставився до тієї інформації, стверджуючи, що є і інші суда, які проривають цю блокаду. І взагалі це не зовсім блокада. Блокада йдеться тільки про чорноморські порти, про порти Великої Одеси, чорноморські порти. Скажіть, як ви ставитеся до тієї інформації про те, що торгівельні судна зайшли до дунайських портів? Чи дійсно там є блокада і чи не є свідченням ось цей прорив того, що Росія, власне, не збирається нікого затримувати, а просто зараз створює якусь віртуальну червону лінію, яку нібито не можна перетинати?
Ну, я скажу, що ця червона лінія, вона не віртуальна, а дуже-дуже реальна. І не треба нехтувати цією загрозою. То, що вдалося трьом суднам пройти до дунайських портів, це дуже добре. Я думаю, вони, по-перше, ну, використали фактор такої раптовості і застосування нового маршруту. Я думаю, що цей маршрут був максимально наближений або навіть в межах територіальних вод прибережних країн Західного Чорномор'я, тобто в межах тервод Туреччини, Болгарії і Румунії. І, в принципі, то, що вони були в межах територіального моря, якраз і забезпечило безпеку цього проходу. Дійсно, зараз на підходах до Дунаю, от десь там недалеко від острова Зміїний, очікуючи декілька суден, які також, ну, в принципі, я так розумію, слідують з такою же метою і таким же маршрутом. Тут дійсно, в принципі, ну, скажімо, судновладельцями вони застосували новий такий підхід використання тервод прибережних країн. Але, ну, я думаю, що це може привести до того, що дії Росії просто будуть мати прихований характер якийсь. Тобто вони будуть шукати, як також, ну, зробити якусь провокацію на шляху руху цих суден. І, ну, для того, щоб, ну, максимально перешкоджати цьому. Сили і засоби для цього у них є. Ну, в першу чергу, якщо ми кажемо про, ну, от, той маршрут, який зараз використовується, я думаю, це можуть бути морські міни, дрейфуючі морські міни, які якимось чином там встановлені, і використання морських дронів. Тобто, опять же, Росія може провести таку операцію під третім прапором, там застосувати міни або морські дрони, і сказавши, що це, в принципі, належить до української сторони. Але, опять же, ну, слава Богу, що цим трьом суднам вдалося пройти безперешкодно, але, опять же, загроза є. Росія тримає там наряд сил, я маю на увазі біля протоки Босфор і на північ від неї. Значить, ну, вони моніторять ситуацію. Я думаю, що вони можуть вжити заходів для того, щоб якимось чином створити небезпеку приховану судном і в межах от якраз тервод прибережних країн, через які вони проходять.
Скажіть, ви зараз згадали про дрони, до речі, і я пам'ятаю, що тільки сьогодні заявила Росія про те, що українські безпілотні катери, українські морські безпілотники атакували патрульні кораблі Російської Федерації. А наскільки успішним може бути використання Україною таких дронів, враховуючи досвід атак на Севастополь і досвід атак на Керченський, Кримський міст, я так розумію, і ось сьогоднішня ранкова атака на патрульні кораблі? Чи зможе Україна, використовуючи ці дрони, відштовхнути російський флот від тих рубежів, де вони могли б завадити торгівельному судноплавству?
Ну, я не знаю по поводу того, що відштовхнути, але загрозу для російських кораблів такі морські дрони дійсно мають. Тому що, ну, якщо б такий дрон, як от недавно був показаний по репортажу CNN, а якщо він влучить такий корабель, як Василь Биков, маючи на борту 300 кілограм вибухівки, то цей корабель буде знищений. До речі, буде знищений і фрегат типу 1135.6, це адміральська серія типу Адмірал Ессен, Адмірал Макаров. Але проблема в тому, що зараз, ну, росіяни, вони досить, ну, так, відпрацювали свою протидиверсійну оборону як при стоянці на якорі, так і на ходу. І вони, ну, багато уваги приділяють спостереженню і протидії оцим малорозмірним цілям. І ми знаємо, що, ну, от і при атаці оцих розвідувальних кораблів вони, ну, декілька дронів знищили. І тут, в принципі, ми поки не знаємо чітко, чим закінчилась ця атака сьогодні вночі. Але, ну, з їх джерел вони там щось знищили. Але, опять же, ну, вони дуже-дуже зараз наростили свої спроможності для протидії цим дронам морським. Але, опять же, хочу, значить, завершити, що якщо цей дрон влучає в ціль, то для нього це фактично ну, фатально. Тобто корабль при такому фугасному впливі буде фактично знищений або дуже важко пошкоджений.
Скажіть, а якими тоді можуть бути кроки Військово-морських сил України на цьому фронті? Ми всі пам'ятаємо знищення крейсеру «Москва», але треба визнати, що це була дуже велика вдача для нас, дуже велика вдача для Військово-морських сил України. І тепер російські кораблі побоюються підходити настільки близько, як вони підходили навесні минулого року. Що зможуть і що будуть, на вашу думку, робити Військово-морські сили України на цьому напрямку?
Ну, я думаю, перше, що військово-морські сили мають продовжувати, це заходи контрольного пошуку і знищення морських мін біля наших портів, в тому числі і на Дунаї, тому що ця загроза дуже актуальна. І опять же зараз ну, щось підказує, що росіяни можуть цю загрозу актуалізувати і ну, вона може бути навіть основною для мореплавства. От. По-друге, звичайно, ну, у нас є ракетні системи, але вони більш-менш прикривають цю північно-західну частину на глибину 200 кілометрів. І там, в принципі, ну, опять же, вони мають, ну, вести чергування, щоб постійно тримати росіян в напрузі, щоб вони в цей район не заходили. А третє, я думаю, що може значно підсилити наші спроможності, це, ну, наші повітряні сили, якщо вони отримують додаткові системи ППО на півдні нашої держави, то вони зможуть прикрити з суходолу оце морське судноплавство. Була річ про те, що Сполучені Штати нам передають 4 системи NASAMS, от вони, в принципі, можуть прикрити фактично в межах територіального моря наше судноплавство на території України і на морському просторі України. А ну, F-16, звичайно, літаки, про них багато згадувалось, але це така перспектива, можлива, скоріше середньострокова, можливо, там декілька місяців. Ну, вони б, звичайно, дуже серйозно б повпливали на загальну безпеку в Чорному морі. Вони можуть виконувати завдання як протиповітряної оборони, так і завдання нанесення ударів ракетами «Гарпун» по ворожим кораблям, які здійснюють атаки по нашим портам і по суднам, які слідують до наших портів.
Ну і, в принципі, останнє – це розвиток надводного флоту, тому що надводний флот, який у нас є, він не має можливості проєктувати силу ракетного удару по тим районам, де противник зараз знаходиться, і застосовує ракетну зброю. Я маю на увазі це на південь від Кримського півострову і біля Новоросійську. Там знаходяться стартові позиції зараз російських підводних човнів і надводних кораблів. От треба, щоб ми могли наносити удари в ті райони. Для цього потрібні ракетні такі катери невеликі, які могли би приховано, швидко, маневрено займати свої позиції десь на віддаленні, можливо, там 40-100 морських миль від нашого узбережжя, можливо, трошки далі, і наносити удари максимально швидко по супротивнику і шляхом маневру і швидкості, значить, повертатися до пунктів своїх базування. От. Ну, з цим це також, можливо, якась середня перспектива. Були плани по побудові таких катерів для ВМС України. Зараз, можливо, як варіант швидкого рішення отримати такі катери від партнерів і не через протоку Босфор завести їх до району, з якого ми можемо їх використовувати. От таке моє бачення.
Ви зараз сказали про підсилення системи протиповітряної оборони. Дійсно, це вкрай важливо, особливо для дунайських портів. За офіційною інформацією, російські атаки знищили 180 тисяч тонн зерна за останні 9 чи 10 днів. І, власне, були удари по портам Рені і ще одному порту на Дунаї, або Ізмаїл, або Ізмаїл, напевно. Тому дійсно це вкрай важлива задача. І коли ви кажете про катери, щоб вони не проходили Босфор, то йдеться, я так розумію, про те, щоб вони по Дунаю пройшли до Чорного моря. Тобто має бути згода від партнерів, що мають вихід на Дунай.
Це як один із варіантів. Ну, тут ще один варіант стосовно катерів, я маю на увазі невеликих катерів. Справа в тому, що треба зараз вже думати про те, що при виході нашого угрупування на узбережжя Азова нам потрібно буде брати під контроль наші азовські порти і азовські води. Я хочу нагадати, що Верховна Рада денонсувала угоду з Російської Федерації 2004 року про те, що Азовське море тоді визнавалось внутрішнім морем Росії і України. Зараз ми маємо виробити якусь стратегію для того, щоб взяти під охорону і контроль якраз наше територіальне море на Азовському морі. А це завдання без наявності, ну, надводних сил зробити практично неможливо. І, в принципі, в умовах, ну, тої ситуації, яка зараз склалася, коли Крим буде все ще тимчасово окупований, єдиним шляхом, як доставити туди плавзасоби, це якраз по суходолу, тобто так, як ми робили з катерами Гюрза, ну, в минулі роки. Це можуть бути будь-які катери, можливо, водотонажністю до 100 тонн, але зараз технології дозволяють навіть на такі невеликі катери ставити досить сучасну і таку потужну зброю, включаючи протикорабельні ракети. Це можуть бути катери як екіпажні, так і безекіпажні. От, тобто тут треба як би думати. І, до речі, ну, от, безекіпажні катери або дрони, вони можуть виконувати дуже багато завдань у цій ближній зоні. Ну, наприклад, протимінне і спостереження. І це набагато, скажімо, дешевше з такою же ефективністю, як це роблять класичні кораблі або катери. І, ну, їх живучість набагато більше і, в общем-то, немає фактору людських втрат.
Дякую, пане Андрій. Ми маємо завершувати. В Одесі оголошена повітряна тривога. Ми зараз не проводимо брифінгів в цей час, будемо ховатися в укриття і всім рекомендуємо це робити. Дуже вдячний вам за те, що були з нами, за те, що знайшли час до нас підключитися. Дякую вам. Це був останній брифінг в Одеському в медіацентрі України Одеса сьогодні. Зараз повітряна тривога, тому перериваємо цей брифінг. Побачимось з вами вже завтра.